Дитячі халати плюс піжами, вага 15 кг, сорт перший, ціна 4 євро за 1 кг. Дивіться, який гарний нам перший попадається. Ось такий халатик на хлопчика. Так, розмір тут не вказано, приблизно на 5 рочків. Далі, дивіться, який гарний верх від піжамки. Тут у нас Ельза 8-10 рочків. Він йде від H&M. Далі. Ось такий синій халатик також на дитинку приблизно 5 рочків. Далі ось такі штани, піжамні, Бетмен, 4-5 рочків. Далі ось таке маленьке кігурумі, дивіться, яке гарне. Так, розмір тут не пише, це приблизно на рочків 6, напевно, вже. Далі, дивіться, який мацюпунький. <laughs> Дуже класний. На 62 см, 2-3 рочки. Далі ось така флісова піжамка на 140 см. Далі знову малесеньке кігурумі. На скільки рочків? 92 см. Дивіться, яке воно гарне. Отак, на заставочку покладемо. Дуже гарно. Далі на 128 см ось такий верх від піжамки. Далі. Ой, яка м'якесенька. Неймовірно м'якесенька на 116 см на 6 років.
Вітаю вас, преміумники!
Далі ось такі штани, також флісові, дуже теплесенькі.
Плануєте проведення форуму, конференції чи спортивних змагань і бажаєте показати це всьому світу в режимі реального часу?
Вони йдуть з бірочкою на 1,5-2 рочки.
Ми допоможемо. Для вас повний спектр послуг організації прямих трансляцій у найвищій якості з будь-якої точки Закарпаття на всі стрімінгові платформи світу.
Далі знову, що це? Кігурумі знову. Так, наскільки? Це в нас есочка, приблизно 14 років.
Все підготуємо і проведемо на найвищому рівні із максимальним комфортом для вас.
Хоп, дивіться, яке класне. Дуже теплесеньке, прям мега тепле.
Всі подробиці за телефоном 068 331 36 19.
Далі. Ось таке кігурумі.
Завод «Флекстронікс» прийме на роботу на посаду складальників на виробничі лінії та працівників технічних посад з позмінним графіком роботи.
Дивіться, яке класне. Такий тигрик. Розмір 82. Це також приблизно 14 рочків.
Наші переваги: офіційне працевлаштування, харчування, транспортування, безкоштовне проживання у гуртожитку для немісцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
Так, знизу йдуть манжетики. Ага, тут не було манжетика, добре. Далі знову ось така піжамка верх на 152 см.
Увага! Хто працевлаштується у вересні та жовтні, отримає вітальний бонус 7500 гривень. За більш детальну інформацію чекаємо вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, 4, або звертайтеся за телефоном 050 432 40 17 0312 42 91 10.
Далі, дивіться, які класні штани. Вони йдуть в зірочку на 128 см. Далі знову кігурумі, дивіться, яке гарне. Розмір, розмір, розмір. Розмір не вказано, приблизно також на 6 років.
На завод електроніки в Берегово запрошуються інженери, керівники зміни, складальники, оператори лінії СМТ та комплектувальники на склад.
Далі, дивіться, яка милота. 62-68 см. Хоп, який класний олень.
Вакансії для профільних спеціалістів та людей, які хочуть спробувати себе у новій сфері.
Далі ось такі штанішки. Покажу швидше, бо мало вам показую товару.
Зарплата від 19 тисяч гривень. Робота для чоловіків та жінок.
Ось такі штани також приблизно на 10, певно, років.
Грошовий вітальний бонус, денні та нічні зміни, безкоштовне транспортування та харчування.
Так, ось такі, дивіться, які класні, теплесенькі, стан просто ідеальний на 152 см.
Запис на співбесіду за номером 0800 20 96 57
Далі ось така від H&M на 122 см. З котиками такими милими. Далі ось така з єдиноріжком. Також від H&M на 98-100 см. Далі у нас попадається ось такий дитячий халатик, така акулка. Дуже класний. Він йде з поясочком. Так, розмір не вказано, приблизно на рочків 6. 5-6 приблизно. Далі, дивіться, який класний халатик принцески. Просто неймовірний. Тут є ще ось така штучечка, таке сердечко миле. Так, розмір не вказано, приблизно 5 років. Так, далі у нас іде ось така. Також верх від піжамки. Ідуть штани. Це не комплектик. Ось. 128. Тут можна багато комплектів скласти. По кольорах буде дуже класно. Так, це у нас в розмірі 6. Це, напевно, десь на 5 рочків. Так, далі у нас іде ось такий халатик. Дивіться, який гарний. Класні кольори. Тут є ось такий, то комашка вишита, то крабик. 122-128 сантиметрів. І ще вам витягую ось таке кігурумі, просто неймовірне. Воно йде з ножками. Дивіться, які класні, типу з носочками. Вони новесенькі. Такий олень тут і на капюшончику. Мега теплесенький від Primark на 12-18 місяців, на 66 сантиметрів. Все, я показала вам половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.